У відео будуть показані гілки, які мають завершення танком одинадцятого рівня, адже саме їх брати найвигідніше. Отримавши топ десятого рівня, вам не доведеться мучитися зі стоковою комплектацією, а можна одразу їхати і гнути рандом на повноцінній десятці. Першою в моєму списку стає гілка Мауса, покірного сталевого воїна, який з'явився в грі ще у дві тисячі десятому році, та досі нагинає рандом у досвідчених руках завдяки величезному запасу міцності та чудовому бронюванню. Однак шлях до цієї легенди зовсім не солодкий. Вам доведеться пройти справжнє пекло з повільних мастодонтів, а голода супротивників постійно нагадуватиме, що танкувати на попередниках Мауса ви навряд чи зможете. По гарматі ж усе чудово на кожному рівні. Точність, альфа, стабілізація радують, але саме габарити та повільність роблять прокачку цієї гілки не такою веселою, як одинадцятий рівень. І хоч Ташенрате теж не може похвалитися високою швидкістю, він має значно краще бронювання, дуже потужну гармату та набагато частіше пробачає помилки, а його механіка з міні-фугасами часто дарує приємні сюрпризи у вигляді згорівших стільців супротивників. Саме тому гілка Мауса стає першою з семи гілок у моєму списку. Другою в моєму списку стає гілка радянського дідуся І сім, танка, який за своєю легендарністю стоїть поруч із Маусом. Сама гілка діда сьомого є непоганою, але переважно в топовій комплектації, адже стільки гніву та ругані можна почути від гравців, які вирішили прокачувати її з нуля та встигли пошкодувати про це десяток разів. Особливий кайф дарують стокові ІС чи ІС три, а якщо вони ще й потрапляють у низ списку, це емоції, які словами не передати. Однак одинадцятий рівень цієї гілки, К Р один, отримав усе те, чого ІС сім не мав роками. Краще бронювання щучого носа, альфову гармату з чудовими кумулятивами, приємнішу рухливість і, звісно, можливість зносити супротивника Full H P красивим точним тараном. До того ж, К Р один один з найкращих одинадцятих рівнів для новачка, адже поєднує комфорт, стабільність і здатність пробачати помилки. Тому, якщо ви новачок або не надто досвідчений гравець, сміливо придивляйтеся до цієї гілки.